Що, роднулі, привіт. Хочу сьогодні підняти таку цікаву тему з приводу відносин. Відносини — це тяжка праця. Це дуже тяжка праця, і щоб будувати якісь вообще взагалі відносини, то треба мати здоровий психологічний устойчивый розум. І це факт. І не піддаватися жіночим маніпуляціям, розумієте? Жінки, вони такі любителі, короче, сыграть в игру на ваших эмоциях, но они, ну, не понимая того, они вас травмируют. Очень сильно травмируют, и если вы пішли по наклонной, це саме страшне, що може бути. Це я вам серйозно кажу. У вас є можливість завжди вийти з цього, як вам сказати, пилоточного режиму, тому що, щоб вами не маніпулювали. Ви маєте тримати завжди ситуацію, контролювати в своїх руках. Зараз посипеться дуже багато хейту в мою сторону, ну я цього не боюся, тому що я знаю, як це. Возродиться із пепла, стати тою птицею, феніксом, розумієте? І хто би що не казав, я вам скажу одне. Не бійтеся, не бійтеся, пробуйте все в своєму житті і найголовніше, майте тормоза. Будуть у вас тормоза, буде все класно. Займайтеся собою, своїм здоров'ям. І цей відос чисто для вас в неділю я вирішив його виложити. У мене чисто так було вспышками. От сьогодні та вспышка. Далі буде краще.